Її називають королевою української поезії ХХ століття. Її поетичними і прозовими рядками читачі висловлюються про безліч тем і речей, написав Малкович. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною станеться, у мене жодних претензій нема до долі. Моєї обраниці Ліни Костенко 1930 року. Шановні члени журі, сьогодні я, Рак Маргарита, учениця 8 Б класу Козелецького ліцею номер 1, хочу представити вам свою роботу про геніальну поетесу нашого з вами сьогодення Ліну Костенко. Метою мого дослідження не є опис власної біографії письменниці, а дослідження становлення її поглядів, які нині є гаслом українського народу. Одного разу взяла мамину парасольку, відірвала від неї чорну тканину, а на каркас натягнула простирадло. Так намагалася відтворити парашут, який бачила в небі, і збиралася відтворити політ із парашутом, стрибнувши з горища. Розчарування було неминучим, та ще й забилась сильно, але силу волі вже в дитинстві мала залізну, не зронила ні сльозинки, стерпіла біль. Перший вірш Ліни Костенко опублікували в 1946 році в дитячій газеті «Зірка», а за рік до цього юна поетеса із рук у рук віддала рукописну збірку своїх поезій Павлу Тичині, який завітав до неї в школу номер 123 на Куренівці. Обираючи професію, Ліна спершу думала про вчительство та збиралася продовжити справу батьків, тож вступила до Київського педагогічного інституту, та згодом потяг до поезії переважив, і талановита дівчина вступила до літературного інституту у Москві. Вже на той час її вірші мали особливий стиль та викликали захоплення. Сама поетеса приєдналася до дисидентського руху, не могла дивитись мовчки на арешти інтелігенції. У травні 1966 року в спілці письменників України, де ставили тавро на націоналістичних відщепенців, молодь вшанувала овацію Ліни Василівни, яка горою стала на захист Івана Світличного, Опанаса Заливахи та інших. Твори Костенко публікували лише за кордоном, журнали в тодішній Чехословаччині, газети в Польщі, а в Україні зустрічалися самвидами, переписані від руки вірші без відома цензури. Вже в 1977 році заборони друкувати Ліну трохи послабили. Вона дістала свої твори з довгої шухляди. Один із таких творів, що пролежав кілька років, історичний роман «Маруся Чурай у віршах». Він принесе поетесі світове визнання на вищу літературну премію України Шевченківську. До речі, про нагороди. Ви й без нас чули знаменитий вислів Ліни: «Політичної біжутерії не ношу». Цими словами вона відмовилась від звання Герой України. Але є історія про неотримані пані Ліною нагороди, про які мало хто знає. Ліна Костенко писала кіносценарії. Один із них «Перевірте свої годинники». Екранізували.
Фільм розповідає про українських поетів, які загинули під час Другої світової війни. Стрічку зафільмували в 1964 році, але переробок сценарію було так багато, що Ліна Василівна зрештою відмовилась від авторства. З початку 90-х років Ліна Костенко постійна учасниця наукових експедицій до Чорнобиля, які курсував Ростислав Омеляшко. Поетеса так казала про поїздки в зону відчуження. «Може бути, там я спасаю душу». Згодом вони перетворилися на місію порятунку культурної спадщини Полісся. Ліна Костенко, як справжня ентузіастка, збирала, рятувала та каталогізувала цінні експонати з мертвих сіл. Вона так говорила про свої поїздки. «Це моя добровільна еміграція. Я їжджу в Чорнобиль набратися сил і не відмовляюсь від усього того, чим пригощають місцеві. І пироги з ягодами їм, і воду з криниці п'ю, хоча повторювати цього, мабуть, не варто, особливо молодим людям». Як і всі науковці, які їздили до Чорнобиля, Ліна Василівна доволі частими поїздками підривала своє здоров'я. Донька Ліни Костенко, Оксана Пахльовська, була дуже незадоволена поїздками матері, тому Ліна Костенко час від часу влаштовувала таємні виїзди до Чорнобиля, не хотіла засмучувати доньку. Початок широкомасштабної війни Ліна Костенко зустріла у Києві, знаменитому 13-поверховому будинку на Олеся Гончара, 52, який ще називають Письменницьким. А все тому, що 40 років тому у цій будівлі жили виключно письменники, а збудували його ще на початку 80-х років ХХ століття на кошти літературного фонду в формі розгорнутої книги. І коли під Києвом тривали запеклі бої, Ліна Василівна продовжувала творити. Уявіть собі, я писала, розумієте, я ж належу до покоління, яке пережило Другу світову війну. І мені оці бомби о 4-й ранку, вони мені звичні, з мого дитинства. А тепер знову почула ті самі бомби, тільки страшніші. От. І ви знаєте, мушу вам сказати, що я не злякалась. Я ні разу не пішла в укриття. Воно гуде. А я думаю, ну добре, уб'є, то уб'є. В укриття не пішла і весь час писала. Перший місяць, правда, не дуже писалася. Перший місяць весь час слідкувала за кожним кроком, нюансом цієї війни, а потім взяла себе в руки і почала писати. Писати і все. А інші люди кажуть, у своїй професії робить своє. У нас зустрічають люди на колінах своїх убитих хлопців на війні. Росли, росли і виросли хлоп'ята, чиїсь кохані, а чиїсь сини.
Щоб Україна не була розп'ята, пішли боротись, хто ж, як не вони, Господів сили, по двоє і по троє. Здолали все, подужали заброд. Так виникає нація героїв, так постає з населення народ. Вік не перешкода, аби жінка виглядала розкішно. Для офіційних зустрічей Ліна Василівна обирає стримані елегантні костюми з її улюбленого темного оксамиту в поєднанні з класичним взуттям на невеликих підборах та робить легкий макіяж з блакитними тінями, завершуючи образ червоною помадою. "Я теж так хочу виглядати в 90+", захоплено коментують українки. Усі, хто хоч раз бачив пані Ліну наживо, відмічають її горду поставу, її гідний пору голови, чистісіньку, мов у королеви. І ще, як говорить не поспіхом, розставляє смислові акценти. Про почуття гумору Костенко теж ходять легенди. Може запнути за пояс будь-кого влучною фразою. Одна з її фірмових фраз – цей фройдистський лапсус. Висновок. Ліна Костенко – одна з найвідоміших постатей української літератури ХХ-XXI століть, поетеса, яка стала символом моральної стійкості, громадської мужності та високої духовності. Її життя нерозривно пов'язане з боротьбою за свободу слова, правду, гідність людини та національну ідентичність. Як представниця шістдесятництва вона залишалася вірною своїм переконанням, навіть у найважчі часи ніколи не зраджувала своїх принципів. Творчість Костенко – це глибока лірика, в якій поєднано інтелектуальність, філософське осмислення життя та глибоку емоційність. Її поезія торкається тем кохання, історичної пам'яті, долі народу, сенсу буття. Вона творить мовою високої художності з яскравими образами, афористичністю та внутрішнім світом. У підсумку Ліна Костенко не просто поетеса, а совість нації, голос правди, що звучить крізь роки. Її твори не лише художні шедеври, а й дороговкази для кількох поколінь українців, джерело духовної сили та національної гордості.